Продається просторий та затишний будинок у мальовничому селі Банилів, вулиця Млинська, сім. Ідеальний варіант для тих, хто цінує тишу, природу та водночас хоче мати всі зручності для комфортного життя. Будинок у хорошому житловому стані, сухий та доглянутий. Підходить для постійного проживання і для заміського будинку або дачі. Площа будинку загальна вісімдесят три квадратних метри, житлова п'ятдесят шість квадратних метрів. Раціональне планування дозволяє зручно облаштувати житловий простір для сім'ї. Підключені всі необхідні комунікації – газ, електрика та вода. Є власний колодязь, що забезпечує автономне водопостачання. Будинок теплий та економний в утриманні. Земельна ділянка двадцять п'ять соток, рівна та простора. З великим потенціалом можна вирощувати овочі та фрукти, облаштувати сад, альтанку, зону барбекю або місце для відпочинку дітей. На території знаходяться дві літні кухні, гараж, сарай та підсобні приміщення, вулична вбиральня. Локація – справжня перевага, поруч ліс, річка та пляж, чисте повітря, мальовничі краєвиди й тиша. Чудове місце для відпочинку, риболовлі та прогулянок на природі. Документи в порядку, є кадастровий номер, можливий продаж по державних програмах. Ціна десять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять доларів. Це вигідна пропозиція для тих, хто шукає будинок з великою землею у красивому місті за доступною ціною. Для зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписуватись.